Не встигли ЗМІ відгриміти після появи «Фламінго», як в інформаційний простір вривається нова суперзброя України – довгий Нептун. Його молодший брат, до речі, свого часу потопив російський крейсер «Москва», а довгий готується палити Москву столицю. Російські пабліки, друзі, буквально скаженіють від тандему «Нептун-Фламінго». І я зараз поясню, чому. Але спершу підпишіться на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, не забувайте залишати свої коментарі, ділитися відео з рідними, близькими і друзями, щоб часу вашого не гаяти, я одразу буду починати. Давайте з коротесенької історії, щоб просто було зрозуміло, що взагалі відбувається. Значить, як стало от нещодавно відомо, з кінця весни цього року Сполучені Штати Америки заборонили Україні використовувати їхню далекобійну зброю для ударів по суверенній території Російської Федерації. Тобто навіть наші, ну тепер вже наші, які до нас прийшли, атакамси з дальністю там 300 кілометрів, не можна застосовувати по глибокому тилу Росії без дозволу Вашингтону. Росія, як ви знаєте, б'є по нас усіма доступними видами озброєнь без усіляких обмежень по всій території України. Нещодавно Сполучені Штати Америки схвалили нам продаж понад 3000 ракет ERAM. Це, треба сказати одразу, новинка 2024 року. Вона створена спеціально для України. І ці ракети ERAM – це гібрид плануючої бомби і крилатої ракети. Дальність понад 450 кілометрів, і поставки, за інформацією ЗМІ, почнуться вже за 6 тижнів. І це прекрасна новина. Але є одне але. Кожен удар треба узгоджувати з Пентагоном, знову ж таки. Тобто ми не вільні у виборі цілей. Президент Зеленський говорить, що Європа має виділяти мільярд євро щомісяця на закупівлю зброї через програму PURL. Це список там пріоритетів для України, де союзники фінансують озброєння. Київ хоче ракети і снаряди, які потужніші за Атакамс. Але поки це все в процесі. Плюс це дорогоцінний час, який ми втрачаємо. Плюс ми не можемо постійно залежати від зміни політичних настроїв або там від зміни влади в тій чи іншій країні. Прийшов Трамп, заборонив бити. Прийде інший, ну там, я не знаю, можливо, взагалі там не дозволить поставки. Так? Зміниться влада в Європі, нам також будуть якісь обмеження, там палки в колеса постійно пихати. Тому виходить так, що ми взагалі є залежними від наших партнерів. І зараз прийшов час створювати своє. Зараз для ударів по Росії ми використовуємо тільки українську зброю. І тут на сцену виходить наша нова гордість – довгий Нептун. Що це взагалі таке, друзі? Це модернізована версія ракети «Нептун», яка в 2022 році потопила російський крейсер «Москва». Ось кадри з цього, подивіться, у що Москва перетворилася. Пам'ятаєте? Це один із тих фрагментів війни, який точно увійде в історію і в книжки з історії. Базовий «Нептун», базовий, Він протикорабельний. Дальність там 280 кілометрів, вага 870 кілограмів, бойова частина 150 кілограмів. Швидкість там він розганяє 900 кілометрів на годину. Запускається з мобільної платформи, тобто б'є по морським цілям. А що таке довгий Нептун? Подивіться на цього красунчика. Нещодавно мережу облетіли світлини і там деякі відеофрагменти новенького довгого Нептуна. І він справді виглядає дуже круто. Просто погляньте, як мерс із салону. Дальність цього Нептуна тисячі кілометрів. І тепер він може бити по наземних цілях. От в чому різниця. Його модернізували і не тільки по морським, але ще й по наземним будемо тепер бахати. Вперше офіційно його показали саме на День Незалежності. Було там відео Держпорталу «Зброя». Цей Нептун довший за базовий, понад 6 метрів, на 1,5 метри більше. І він товстіший. Його діаметр фюзеляжу з 38 до 50 сантиметрів подовжили, щоб вмістити більше палива. Крила більші, щоб тримати вагу. Двигун той самий, турбореактивний МС-400. Зеленський в березні, до речі, сказав, що довгий Нептун пройшов випробування і успішне бойове застосування. Дистанція 1000 кілометрів, ще раз кажу. Деталі які? Перша ціль, друзі, це військовий об'єкт Російської Федерації в Криму. Його вже застосовували. Про це сказав, до речі, Герман Сметанін свого часу, міністр. Тоді, за повідомленнями в ЗМІ, були знищені коштовні комплекси ППО на мисі Тарханкут. Просто Крим пісочили. В околицях Євпаторії у росіян внаслідок удару українських ракет згорів комплекс ППО «Тріумф» вартістю 1,2 мільярди доларів. Це С-500, здається, «Тріумф». Просто на майже 1,5 мільярди доларів комплекс знищили. Згодом Нептуни розгромили військовий аеродром росіян Саки з цілою купою зброї на ньому. При цьому згоріли не лише літаки і база підготовки операторів БПЛА «Маджахер», але й самі комплекси ППО росіян, які мали б цей об'єкт взагалі захищати. Але прилетіли Нептуни і сказали привіт. Потім, друзі, нафтопереробний завод в Туапсе. Це було 14 березня. Від фронту це 500-550 кілометрів, щоб ви розуміли. Видання Forbes написало, що це частина ударів, які знизили російський видобуток нафти на 10%. Чому це круто? Довгий Нептун, він багатофункціональний. З моря на сушу. Експерт Храпчинський, Анатолій Храпчинський, ми часто з ним спілкуємось, от він каже про те, що це не революція, тому що він базується на радянській Х-35 з 80-х років, але це дуже великий крок. Недолік – бойова частина 150 кілограмів, але дальність компенсує. Це означає, що ми можемо бити по глибокому тилу Російської Федерації без залежності від США. Довгий Нептун – це символ відродження нашої ракетної програми, і тут без перебільшення, і гордо ми це можемо говорити. Тепер про ще одну зірку, просто коротко нагадаємо, ракету «Фламінго», друзі. Всі ми її дуже любимо. Я вже про неї розповідав в попередніх випусках, перегляньте, хто ще не дивився. Тепер я хочу нагадати, що її презентували 17 серпня, вона сколихнула ЗМІ буквально, про це говорили всі, хто тільки міг, посралися всі, хто тільки міг в чаті, на шпальтах ЗМІ. Одні казали, навіщо ви анонсуєте, треба бити, а потім говорити. Інші казали, ні, треба анонсувати, щоб лякати ворога. Думки різні, стільки думок, скільки і людей, як ви розумієте.
Я також, до речі, прихильник того, що спочатку потрібно вдарити, а потім вже говорити про все це. Ну, але зрештою, от є публічна інформація, тому вам її повідомляю. Розробник нашого «Фламінго» – це українська компанія Firepoint. Вона робить дрони FP1. «Фламінго» – крилата ракета з дальністю до 3000 кілометрів. Вона, друзі, може долетіти до 90% російських військових заводів, навіть до Уралвагонзаводу в Нижньому Тагілі. Там танки роблять. Характеристики також дуже круті. Вага 6 тонн, бойова частина 1150 кілограмів. Це, до речі, в 2,5 рази більше, ніж Томагавк. Швидкість більша, ніж у довгого Нептуна, до 950 кілометрів на годину. Запускається з пікапа. Ціна 1,5 мільйони доларів. І це смішно, насправді, тому що це дешевше, ніж Storm Shadow. Сторми, здається, коштують там по 3 мільйони. Масштабне виробництво, як, ну, принаймні обіцяє нам Зеленський, почнеться з початку наступного року. Чому «Фламінго» назвали, я вам вже розповідав. На випробовуваннях використовували рожеві бойові частини за однією легендою, тому назвали «Фламінго». За іншою легендою був брак на заводі, коли там перші зразки виробляли рожевого кольору, тому от назвали «Фламінго». Але для нас не важливо. Для нас важливо, щоб результат показувала ця ракета, от і все. Є такий аналітик Ян Матвєєв, от він каже, що це попередження Кремлю, тому що ракети долітають до Сибіру, до резиденції Путіна. Уявіть, «Фламінго» бахнути по резиденції Путіна в Сибірі, да, десь там. Але є нюанс. «Фламінго» дуже вразлива до російської ППО. Давайте так, я приберу слово «дуже», скажімо так, вразлива до російської ППО. Тому потрібні масові запуски з дронами, щоб перезавантажити оборону. Це стратегічна зброя для великих цілей. Тепер давайте порівняємо. Довгий Нептун, оперативно-тактичний, точний вже в бою. «Фламінго» для стратегічних ударів, потужна, 1150 кілограмів, але вразлива. Разом вони доповнюють один одного. В тандемі, Коваленко про це каже, не я, військовий експерт, я на них посилаюсь. Коваленко каже, що в тандемі ці засоби враження справді становлять надсерйозну загрозу для ближнього і глибокого тилу Російської Федерації. При тому, що її ешелонована протиповітряна оборона значно виснажена і не здатна протидіяти серйозним викликам. А є ще, до речі, ось на світлинах ОТРК «Сапсан», аналог «Іскандер-М». Дальність 500 кілометрів, швидкість 6 махів, це дуже швидко, важко перехопити цю ракету. До речі, ну, не знаю, але принаймні за словами вищого політичного керівництва України, ми вже розпочали виробництво цієї ракети. Що більше, ракету вперше застосували в бою у травні цього року. Вона вразила російську військову ціль на відстані 300 кілометрів. Є ще ракети типу «Паляниця», 100 кілограмів бойової частини, ціна там, здається, до 1 мільйону доларів. Трембіта, Пекло, Міні-крилаті ракети для масових атак. Це наша асиметрична відповідь. Ми не маємо тисяч ракет, як має їх Російська Федерація, але наші точні і ефективні, як, наприклад, в операції «Павутина». Тому, друзі, довгий Нептун і Фламінго – це справжній жах для російських виродків. І те, що зараз у Росії починається паливна криза після роботи Мадяра зі своїми хлопцями, повірте, це квіточки у порівнянні з тим, що ми зможемо робити Нептунами і Фламінго, якщо поставимо все на рейки. Україна створює арсенал, який змінює хід війни. Тому дякуємо розробникам і, звичайно, силам оборони України. А я дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе, насипте гарних повідомлень щодо нашого нового Нептуна. Ну і про Фламінго також не забудьте. До зустрічі.